Да, ви на каналі Ігорчика.
Вот это. Это не дерево, это как?
Ну, сьогодні граємо. Овца! Пробач, що я Ігорчик граю. Я ж це твій летсплей, ну ти і треба овцу вбити. Я зараз Ігорчиком персонажа граю, навіть не знаю що. Просто захотіла овцу вбити.
Чого ти на койк тут?
Де овца? Во! Шерсть і їда. Ну все, давай, Егорчик. Грай. Егорчик в перший раз в Майнкрафт грає.
Ой, это не дерево.
Єгорчик багато чого не знає про цей Майнкрафт. То він грає взагалі другий, при другий Майнкрафт.
Угу. Ой.
Да, я піднімуся. Єгорчик в перший раз в Майнкрафт грає. Та я йому допомагаю з летсплеєм. Він теж
Песок!
Хотів. Чи поставила шерсть. Тепер я розмахуюсь знову, як в своєму першій серії. Якщо подивіться, це на моєму каналі першу серію, де я там грала другим скіном. А сьому я, напевно, ще викладу. Ну я навіть шостій і четвертій навіть не виклала серію. Тільки три.
Коли буде дерево? Коли? Ой, я запачкав дерево.
Да, пачиш, пач. А коли ми, як вам не було скучно дивитись, ми поставимо на паузу і видай, і ми дійдемо до дерева. Ми дійшли до дерева. І хто має ламати дерево? Це Єгорчик, то це його. Якщо я маю бути біля нього завжди. Ігор, підходь до мене.
Дерево я можу робити дім.
Да, ти зараз можеш зробити дім, верстак, палки, факел, як ти не будеш боятися йти в печеру. Єгорчик Блин! Не обращайте внимания, що це було. Ну, ми далі пішли на кухню. На кухню. Ми знову продовжуємо. Зараз темніє.
Це нам копать.
Да.
Это не було.
<coughs> Потрошечки темніє. Я Єгорчику зроблю дерева, палички. І верстак треба. Я Єгорчику скрафчу меч. Я Єгорчику скрафчу. Я замість Єгорчика граю. Давай, Єгорчик, грай.
Добре, де дерево? Во.
Я вже його дорубала.
Ей!
Ну пробач, ну давай далі.
Де моток?
Ну там не всі я дорубала. Єгорчик грає, як ви помітили, гарним хлопчиком.
А де кусок що? Бабать дерево. Ой, що? Да пам'ятаю робити дом.
Ну, я зараз добіжу. Єгорчик не дуже. Я зараз йому перероблю дерево. Я Єгорчику просто ось так зроблю. Блін. Щось в мене якось криво виходить. Ну що поделать? Як ми бачимо, у нас така хатина. До нас тільки можуть залізти павуки.
І Н І.
Ну, ендерів не побачимо. Всім пока-пока, це була І стій. Всім пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.